Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні наше відео присвячується огляду цілої лінійки акумуляторного інструменту Type-C три і шість вольт. Поговоримо про те, які інструменти входять в цю лінійку, які у них особливості та сфери застосування. Поїхали! Як ви можете побачити, інструменти у мене розподілені по категоріям. Це акумуляторні ліхтарі, викрутки, інструменти для прибирання та продування, пауербанк, акустична система та інструменти майстерності. І все по черзі розпочнемо з акумуляторних ліхтарів. Модельний ряд включає в себе чотири ліхтарі, два налобних, один інспекційний та один універсальний. І розпочнемо огляд з налобних ліхтарів. І першим розглянемо налобний ліхтар еф ікс п'ять з потужністю триста люмен. Ємність акумуляторної батареї тисяча двісті міліампер годин. Подивимось комплектацію. Комплектація в себе включає інструкцію з експлуатації, ліхтар з тканинним ремінцем, до речі, він з вшитою гумкою, та кабель для заряджання Type-C. Цей ліхтар має чотири основних режими роботи: сто відсотків, тридцять відсотків, червоне світло та червоний стробоскоп. І ще у нього є додаткова кнопка з дуже зручною функцією. Це безконтактне вмикання та вимикання ліхтаря. Вмикаєте ліхтар другою кнопкою і можете його вимикати, просто провівши рукою перед ним. Цей ліхтар буде дуже зручний, наприклад, при роботі на СТО, коли у вас весь час постійно брудні руки і ви не хочете забруднити ваш ліхтар. Увімкнули цей режим і все. Включили ліхтар, виключили ліхтар. Це реально круто та зручно. До речі, максимальний час роботи цього ліхтаря на тридцятивідсотковому режимі складає до чотирьохсот вісімдесяти хвилин. І оскільки з цим ліхтарем ми розібралися, переходимо до моделі еф ікс двадцять. еф ікс двадцять включає в себе ліхтар, прогумований тримач для голови, кабель Type-C для заряджання та спеціальні запасні гумові ущільнюючі кільця. До речі, щоб я не повторювався, кабель для заряджання Type-C входить в комплектацію абсолютно всіх інструментів, які будуть сьогодні у відео. Цей ліхтар має шість режимів роботи: триста люмен – вісім годин роботи, тисяча люмен – три години роботи, тисяча люмен спрямоване світло – п'ять годин роботи, дві тисячі люмен – сорок секунд роботи. Це зроблено для того, щоб не пошкодити сам ліхтар та щоб він не залишив опік у вас на голові. І два червоних режими – звичайний та стробоскоп. До двадцяти однієї години роботи. Кріпиться цей ліхтар на дуже зручному ремінці з вентиляційними отворами. Ремінець весь прогумований та надійно фіксує ліхтар на голові оператора. До речі, у цього ліхтаря клас захисту ай пі ікс вісім. Це означає, що він витримує падіння з висоти до двох метрів і витримає занурення під воду до п'яти метрів на тридцять хвилин. З цим ліхтарем ми закінчили, тому перейдемо до ай ел тридцять шість. Цей ліхтар має сім режимів роботи, п'ять на бокове розсіяне освітлення та два на спрямоване точкове. Розпочнемо з розсіяного освітлення. Перший режим роботи тридцять сім відсотків яскравості, другий режим сто відсотків яскравості, Третій режим дуже економний, всього два відсотки яскравості. Четвертий режим – це червоне світло. І п'ятий режим – це червоне світло стробоскоп. Для того, щоб увімкнути режим спрямованого світла, кнопку увімкнення треба затиснути. І перший режим сорок вісім відсотків яскравості. Другий режим сто відсотків яскравості. До речі, сто відсотків яскравості спрямованого світла – це вісімдесят люмен. До речі, максимальна автономність цього ліхтаря складає шістдесят годин. Це на режимі яскравості два відсотки, а мінімальна автономність три години. Це на сто відсотковому режимі розсіяного світла. Із особливостей цього ліхтаря у нього є спеціальний гачок, щоб його можна було підвісити. Також біля гачка встановлено неодимовий магніт, щоб ліхтар можна було зафіксувати на металевій поверхні. Наприклад, ось так. До речі, робоча головка розвертається на сто вісімдесят градусів, і ви можете увімкнути ліхтар у такому ось режимі. Я думаю, з цим ліхтарем ми закінчили, і тепер пропоную перейти до відомого багатьом ліхтаря сі еф ел тридцять шість ем Ultra. Цей ліхтар має протиударний корпус, звісно ж, в рамках розумного, та шість режимів роботи. Він має спрямоване світло і п'ять режимів розсіяного з різною температурою. До речі, п'ятий останній – це режим сигналу ес о ес. Ще цей ліхтар можна використовувати в якості павербанку. Підключаєте до нього телефон, і він починає автоматично його заряджати. Із зручності використання. Ліхтар має два кріплення для штативів і вбудовану триногу, щоб можна було його встановити на рівній поверхні. А в разі, якщо вам треба його підвісити, у нього є спеціальний карабін для підвішування та неодимовий магніт для встановлення його на металевих поверхнях. Автономність цього ліхтаря на двох режимах: спрямоване світло до одинадцяти годин роботи, розсіяне до шести годин роботи на повній яскравості. А яскравість можна регулювати, затиснувши кнопку М. Затискаєте, яскравість як зменшується, так само тією ж затиснутою кнопкою і збільшується. І оскільки ми закінчили з модельним рядом акумуляторних ліхтарів, пропоную переходити до акумуляторних викруток. Їх у нас дві. Акумуляторних викруток у нас дві моделі сі ес ді тридцять шість ікс та сі ес ді сорок ікс. Розпочнемо з тридцять шостої моделі. Комплектація в себе включає інструкцію та кабель для заряджання, чохол, сім біт, дві, до речі, з яких двосторонні, та саму викрутку. Крутний момент викрутки складає в автоматичному режимі один і два ньютони. В режимі ручного дотягування вісім ньютон. І у цієї викрутки насправді все дуже просто. Передня кнопка для закручування, задня кнопка для відкручування. І вона має підсвітку робочої зони. А для того, щоб встановити в неї біту, зовнішню муфту викрутки піднімаєте вверх, встановлюєте біту, і вона готова до роботи. Ця викрутка чудово підійде як для побутового використання, так і для професійних задач, наприклад, електромонтажних робіт. Ємність акумулятора у цієї викрутки вісімсот п'ятдесят міліампер годин.
І переходимо до наступної викрутки, відносно нової в нашому асортименті C S D сорок X. Постачається викрутка ось в такому зручному волого- та пилозахищеному чохлі. Відкриваємо та дивимось комплектацію. Вона в себе включає викрутку, намагнічувач, розмагнічувач, кабель для заряджання та набір біт на десять одиниць. До речі, хочу звернути вашу увагу, що набір біт кріпиться на зручному карабіні. Тепер про саму викрутку. Вона має кругову підсвітку робочої зони, муфту з регулюванням крутного моменту та дві кнопки реверс та форвард. До речі, патрон у неї стандартний, хекс одна четверта з магнітом. Крутний момент в автоматичному режимі складає чотири з половиною ньютон-метри, а в режимі ручного дотягування до десяти ньютон. Заряджається він з задньої сторони через кабель Type-C. А ще ця викрутка має зручну індикацію рівня заряду акумуляторної батареї. Акумулятор же тут на дві тисячі міліампер годин. Основне призначення цієї викрутки – це збирання та розбирання меблів та дрібний ремонт техніки. І оскільки з викрутками ми закінчили, пропоную переходити до засобів прибирання та продування, а саме акумуляторний пилосос та нова акумуляторна повітродувка. І розпочнемо з акумуляторного пилососу V C десять B C, який працює в двох режимах – всмоктування та видування. Дивимось комплектацію. Чохол для транспортування та зберігання, різноманітні насадки, основна насадка для прибирання софи, наприклад, та акумуляторний пилосос. Якщо з чохлом все зрозуміло, то більш детально я пропоную розглянути насадки. І пропоную розподілити насадки на насадки для всмоктування та насадки для видування. Насадки для всмоктування: гнучкий шланг. Насадка для прибирання дивану або софи, подовжена насадка для важкодоступних місць та щіточка для подовженої насадки. Встановлюються вони наступним чином. Раз і встановлено. А тепер насадки для продування. Для цього знімаємо сміттєвий контейнер та встановлюємо насадку, наприклад, ось цю. Ця насадка для накачування надувних кругів. Також є насадки для накачування човнів або накачування будь-яких інших надувних предметів з великими клапанами. Також дві подовжені насадки для продування робочої зони або роздування мангалу. Ну і ще декілька насадок. До речі, у пилососа три режими потужності. Як би це не звучало, але перший режим, другий режим та третій самий потужний. До речі, ми на TikTok аккаунті проводили декілька випробувань, прибирали цим пилососом диван, автомобіль та навіть накачували човен. І з тими випробовуваннями він успішно впорався. До речі, ємність акумуляторної батареї у нього дві тисячі міліампер годин, а сила всмоктування п'ятнадцять кілопаскаль. Це майже як будівельний пилосос. І пару слів з приводу режимів роботи та автономності. Перший режим роботи – зелена кнопочка.
до сорока хвилин. Другий режим роботи, жовта кнопочка, до двадцяти хвилин. І третій режим з червоною індикацією, найпотужніший, до тринадцяти хвилин роботи. Якщо з пилососом дуйкою ми закінчили, то пропоную переходити до огляду акумуляторної новинки найменшої повітродувки в усьому асортименті T G F тридцять шість. Комплектація T G F тридцять шість включає в себе, як завжди, кабель для заряджання, насадки для різних задач та саму повітродувку. Цією повітродувкою можна не тільки продувати робочу зону, а й накачувати різні гумові предмети, наприклад, матраци, круги, човни тощо. Для цього у неї є в комплекті всі необхідні насадки. Ємність акумуляторної батареї цієї повітродувки дві тисячі міліампер годин, а автономність складає до ста хвилин безперервної роботи. Швидкість повітряного потоку тридцять п'ять метрів на секунду, а кількість обертів безщіткового двигуна сто десять тисяч обертів на хвилину. Зручності у використанні додасть світлова індикація рівню заряду акумуляторної батареї та можливість плавно регулювати повітряний поток. Регулюється він ось цією кнопкою. Чим вище ви її піднімете, тим більше буде значення повітряного потоку і, відповідно, більша кількість обертів двигуна. Це напряму впливає на автономність цього інструменту. А зараз невеличке тестування потужності повітряного потоку. Насадки просто розлетілися. Від себе хочу зазначити, що ця повітродувка з легкістю та дуже швидко змогла накачати надувний двомісний човен. І нею максимально зручно розпалювати мангал. І оскільки з інструментами для прибирання та продування ми закінчили, переходимо до огляду павербанку. Павербанк пі бі двадцять ємністю двадцять тисяч міліампер годин розрахований на заряджання таких гаджетів, як мобільні телефони, планшети та навіть ноутбуки, які підтримують функцію Power Delivery, тобто які можуть заряджатися через кабель Type-C. Цей павербанк видає потужність зарядного струму шістдесят п'ять ват, а отже він дуже швидко заряджає гаджети. І ще у нього є функція бездротової зарядки. Якщо у вас ця функція підтримується на мобільному телефоні, ви можете просто зверху покласти телефон і павербанк почне його заряджати. Додатково у нього встановлено ліхтарик на триста люмен, і ще він комплектується карабіном для підвішування за будь-що. Загалом павербанк має три порти: один порт ю ес бі А та два порти ю ес бі Сі. А зараз переходимо до огляду акустичної системи сі бі ес тридцять шість. Колонка сі бі ес тридцять шість має клас захисту і ка нуль сім, а це означає, що вона витримає падіння з двох метрів. сі бі ес тридцять шість має клас захисту ай пі шістдесят п'ять, що робить її частково пило та вологозахищеною, та клас захисту ай ка нуль сім, що робить її ударостійкою, вона витримує падіння з двометрової висоти. Ця колонка має гучність дев'яносто п'ять децибел та декілька різних дуже зручних елементів кріплення.
Перший з яких це різьба для встановлення колонки на штативі. Другий це неодимовий магніт для підвішування на металевих поверхнях. Та спеціальне кільце, щоб можна було зачепити колонку за гачок. Також тут встановлено скобу, щоб можна було встановлювати колонку на кишеню або на ремінь. І найзручнішим, я вважаю, кріпленням є ось такий от спеціальний ремінець з карабіном, що дозволяє закріпити її на будь-якій випираючій поверхні, або ж понтово носити її в руках. З задньої частини корпусу знаходиться індикатор рівня заряду акумуляторної батареї, а автономності цієї колонки вистачає до шести годин роботи на повній потужності. Колонка підтримує технологію T V S. Це означає, що можна з'єднати дві колонки, які будуть разом видавати приємне об'ємне стереозвучання. І як і ліхтар C F L тридцять шість, ця колонка підтримує функцію Powerbank. Від неї можна зарядити ваш телефон. Це дуже зручно під час відпочинку на кемпінгу або десь на природі. І у нас залишається остання категорія – гаджети для майстрів. Категорія гаджетів для майстра включає в себе акумуляторний паяльник, степлер та гравер. Гравера, до речі, ще немає в продажі, але зовсім скоро з'явиться. І пропоную розкрити цю категорію з акумуляторного паяльника. І роздивимось комплектацію паяльника C S I тридцять шість. Інструкція. Акумуляторний паяльник з ємністю акумулятора дві тисячі шістсот міліампер годин, який розігрівається до чотирьохсот п'ятдесяти градусів за тридцять секунд. До речі, паяльник потужністю вісімнадцять ват. В комплектацію також входить дуже зручна підставка для цього паяльника та комплект жал, кабель Type-C. Також в комплектацію входять спеціальні ганчірочки для витирання жала. Ось така підставка, в яку встановлюються ці ганчірочки, і жало паяльника. І в повному зборі паяльник виглядає ось так от. Одразу хочу зазначити, що дуже важливо та обов'язково вставляти жало до кінця. Інакше паяльник буде показувати помилку. Коли ви вмикаєте паяльник, він у вас вмикається у режимі Фаренгейту. Для того, щоб переключитися на Цельсій, треба кнопку увімкнення двічі натиснути. І у вас градуси перемикаються на Цельсій. На лед дисплеї відображається встановлена температура паяльника та рівень заряду акумуляторної батареї. До речі, температуру ви можете регулювати двома кнопками від двохсот до чотирьохсот п'ятдесяти градусів Цельсія. А порт для заряджання цього паяльника знаходиться з задньої частини. Тип нагрівача цього паяльника керамічний, що свідчить про його надійність та швидкість нагрівання. Підсвітка робочої зони кругова. Ви дуже чітко будете бачити зону, яку ви паяєте. А автономність цього паяльника складає до тридцяти п'яти хвилин безперервної роботи. Його вага всього сто двадцять грам, а це означає, що за тридцять п'ять хвилин роботи ви не встигнете втомитися. З паяльником ми розібралися, переходимо до акумуляторного степлера. Працює цей степлер зі скобами типу п'ятдесят три А розміром від шести до чотирнадцяти міліметрів.
А ще він працює з цвяхами довжиною від чотирнадцяти до п'ятнадцяти міліметрів. Ємність акумуляторної батареї складає півтори тисячі міліампер годин. Він чудово підійде як для домашнього використання, наприклад, для рукоділля, так і для профзадач, наприклад, оббивання меблів. Цей степлер контактного типу. Для того, щоб він спрацював, необхідно до матеріалу притиснути ось цей запобіжник та натиснути кнопку увімкнення. Але він може працювати в другому режимі, автоматичному, коли ви тримаєте кнопку весь час затиснутою і працюєте лише натисканням на запобіжник. Повного заряду акумулятора цього степлера вистачить на шістсот пострілів скобою десять міліметрів. Відповідно, якщо ви будете працювати з меншими скобами, то його вистачить більше, ніж на шістсот. До речі, в комплектацію цього степлера вже входить чотириста скоб та сто цвяхів для початку роботи. І максимальна швидкість цього степлера складає тридцять пострілів на хвилину. До речі, ми проводили з ним тестування, він пробиває сто листів а чотири. І оскільки з ним ми закінчили, у нас залишається останній на сьогодні інструмент – акумуляторний гравер. Переходимо до нього. Акумуляторний гравер сі джі ем тридцять шість, який одразу комплектується усіма необхідними насадками для гравіювання, сверління, шліфування та полірування. Цей гравер має п'ять режимів швидкості від чотирьох тисяч ста обертів на хвилину до двадцяти восьми з половиною тисяч обертів на хвилину. Вмикається він автоматично на третьому режимі, а швидкості перемикаються двома кнопками. Плюс додає швидкість, мінус віднімає. До речі, у цього гравера реалізовано захист від випадкового натискання на кнопку блокування шпинделя. Ви можете на неї натискати скільки завгодно, шпиндель та кнопка не пошкодяться від цього. Ще у цього гравера є захист від перегріву та перевантаження. Це дозволить працювати цим гравером тривалий час без ризику пошкодити внутрішні елементи. І ще у цього гравера є підтримка потужності на першій швидкості для делікатних задач. І якщо ви на першій швидкості будете сильно тиснути на матеріал, гравер не зупиниться, а буде програмно додавати обертів. Ємність акумуляторної батареї цього гравера дві тисячі міліампер годин, що дозволяє витягнути з нього максимально сто десять ват, а цей показник дозволяє йому конкурувати з мережевими аналогами. Цієї потужності буде вдосталь для обробки каміння, деревини та металу. А комплектація цього інструменту включає в себе аж сто двадцять дві насадки. До речі, по різним матеріалам, від деревини до металу. Ось ми і завершили огляд лінійки Type-C три і шість вольт. Що ж, будемо підбивати підсумки. Ми розібрали, що таке лінійка три і шість вольт Type-C. Це універсальні інструменти, які весь час знаходяться під рукою, для яких не потрібна окрема поличка, які не треба транспортувати в авто, а достатньо просто закинути в рюкзак. І вони вам допоможуть не тільки в побуті вдома, а й на природі. Це інструменти, до яких не потрібно докупляти окремі акумулятори, а в них вже вживлено акумулятор всередину корпусу. І все як завжди, посилання на всі ці інструменти ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!